Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді неймовірно захоплюючий і водночас корисний набір із AliExpress – дидактична модель скелета та внутрішніх органів людини. Так, саме той, який підійде і для школярів, і для тих, хто просто хоче зрозуміти, де у нас печінка, а де підшлункова, і все це без підручників з анатомії. Поїхали! Що в коробці? У наборі ціла людина. Ну, майже. Ось він скелет, розібраний по кісточках. Череп, ребра, хребет, руки, ноги – все складається як пазл. А ще внутрішні органи – серце, легені, мозок, печінка, кишківник, нирки і навіть підшлункова залоза. Секретний бонус – усе знімне. Можна гратися, вивчати, збирати, знову розбирати. Усе реально наочно. Для кого цей набір? Дітям від 3 до 6 років, щоб весело познайомитися з людським тілом. Батькам крута нагода провести час разом із дитиною з користю. Вчителям знахідка для уроків біології або «Я досліджую світ», студентам-початківцям, щоб освіжити знання або підготуватися до модулів, складання та якість. Усі деталі зроблені з міцного пластику Ебесі, виглядають дуже реалістично. Збирається легко, як лего, тільки не про зоряні війни, а про тебе самого. Органи вставляються і виймаються як елементи пазлу. У комплекті є проста інструкція з ілюстраціями, навіть не треба вміти читати, аби зібрати. Переваги: яскравий, інтуїтивно зрозумілий дизайн, розвиває дрібну моторику та просторове мислення, підходить для візуального навчання. Компактний розмір, легко брати з собою, чудовий подарунок на день народження чи для занять. Недоліки: на деяких органах немає підписів, доведеться трохи загуглити або запитати у вчителя. Череп виглядає досить реалістично, може трохи налякати найменших, якщо випаде першим. Висновок: якщо ви шукали спосіб зацікавити дитину наукою, або хочете, щоб вона знала, де в неї серце, а де селезінка, це ваш вибір. За свою ціну просто топ! Ми вже зібрали, розібрали і знову зібрали. Усе на місці, усе працює. Навіть дорослим було цікаво. Де купити? На AliExpress, як завжди, посилання під відео. Підписуйтеся, якщо хочете більше корисних знахідок.